Всім привіт! Доброго дня! Вчора в нас випало 14 мм, а зараз поїду ще огороди доораю, там останнє осталось. І сьогодні за ніч у нас випало та десь, ну хай, грубо говоря, 2 мм. За весь сезон у нас випало 150. І тут ось о, з весни це випало. За весь рік оце, бачите. Ну, хай там 150, хай 160 мм десь так. 160 мм у нас за рік випало. Ну, оце з весни. Ми весною його поставили, і оце у нас такі опади. Так що. А то кажуть, суш конкретно, а в них там випадає чуть ли. Не буду казати скільки. Ну, в нас так випало. Зараз поїду останні огородики допахаю, щоб уже. А, і на поле треба буде з'їздити, края поопахувати, бо лісоруби їздять. Тут наче все підсоєдинив. Т-40, купіть Т-40, дивіться. І купите Т-40, я вам два лотка яєчок дам в подарок. Коротше, все пішло не по плану. Хотів їхати огороди доорати, ну, напевно, сьогодні вже ні. Не виходить. Мама позвонила, сказала, цей везе шашлик. Так я обідався, розвернувся. Зараз пожарим шашлика лучше. Віддихати теж іноді, ну, треба. Так що пишіть, коментуйте, а ви відпочиваєте чи ні?
Ням-ням-ням. Я кавун їм.
Готові?
Короче, поки пожариться, все з'їсться.
Да, ви вже понадкусювали чи понадрізали?
Да, конечно. Понадрізали, пообскубували. Ну, а я чо? Правда, щоб воно потім з шампунів не попадало.
Да.
Так, тепер треба з цієї сторони пожарити, цю обскубати.
О, мені оце дариш.
Ой.
Не треба жар під той.
На, це тобі. Кушай, <laughs> не обляпайся. М'ясо викинув, як так можна?
Оце мені.